Возити пасажирів у Рівному вигідно. Транспортна комісія на конкурс виставила 16 маршрутів, поділивши їх на кілька груп. Кожен об'єкт містив різні маршрути – і надприбуткові, і збиткові водночас. Але тільки так можна забезпечити усе місто транспортним сполученням, переконані фахівці. До того ж, на збиткових маршрутах фіксують найбільше порушень. Водії не їдуть до кінцевих зупинок та пізніше виходять і раніше сходять з маршруту. За маршрутами номер 33, 69, 37 у часи пік дуже рідко їздять маршрутки, а ввечері їх просто немає. На комісії перевізники обіцяють виправитись.
Я думаю, що якщо буде машина працювати на фірмі «Салант», такого не буде, що вона не буде їздити ні рано, ні вечором. Саме буде чітко по графіку їздити і рано, і вечором. Ну, взагалі цілий день буде їздити згідно графіку. Ні, я за свій маршрут, який то саме, я відповідаю і гарантую 100%, що він буде заїжджати до кінця то саме. До кінця його зупинки, до кінця буде маршруту їздити. Я гарантую.
Майже усі перевізники порушують трудове законодавство. Це також обурило комісію. Кажуть, на кожну машину потрібно мати мінімум два водії.
Тому я просив би звернути увагу на недостатню чисельність найманих працівників. Водіїв, зокрема, так.
Там механіків і то все.
Тобто, щоб ви собі розуміли, поки не буде два водія на один автобус, те, що ви зараз виграєте 5 маршрутів, це має бути у вас 10 чоловік водіїв на Тільки водіїв.
Тільки водіїв одних, да.
Да.
Бо не буде їх, то ми з вами договір не заключимо.
Перевізники, похиливши голову, вкотре обіцяли, водії будуть і всі дотримуватимуться графіків руху. Члени комісії наголосили, через місяць роботу перевізників знову перевірять. І якщо будуть порушення, розірвуть договори. Щоправда, знайшли і добросовісних перевізників, їх ставлять у приклад іншим.
В Рівному появляються водії, одягнуті в формений одяг. Ну, приємне здивування, і це якби започаткувала Марія Іронівна.
Перевізник пояснює, форма вже давно була, але не хотіли суперечок з водіями. А нині склались умови так, що водії її вже використовують.
Ну, на огляд автобусів, так як зараз іде конкурс, кожен підприємець старається показати, що він якимсь чином розвивається. Що було створено нами, відновлено рухомий склад частково, відновлено покриття сидінь автобусів старих. Ну і запропонована форма, яка зберігалася весь цей період. І в подальшому взагалі я притримуюсь такої думки за зверненням громадян, постійним зверненням громадян, що водії мають бути вдягнені в форму, щоб вирізнялися серед населення.
Під час засідання конкурсного комітету фахівці визначили перевізників за різними критеріями, які надаватимуть послуги з перевезення пасажирів за такими маршрутами: 69, 33, 49, 29, 34, 38, 35, 45, 38, 47, 57, 51, 65, 53, 62 та 56. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.